Весела компанія. Вітаю, штрафники. Спенсер, Бетані, Фрідж, Марта. Ви розумієте, чому ви тут. Подумайте про те, хто ви такі і ким хочете бути. На щастя, у вас буде багато часу на роздуми, поки ви прибиратимете підвал.
Це лажа.
Йоу, Спенсер, що це?
Джуманджі, зіграй в цю гру, знайди свій шлях і світ зміни, забувши страх.
А це що?
Аватарки. Обираєш собі героя у грі і стаєш ним.
Кого вибрати?
Та, в принципі, пофіг. Зіграємо?
Що це таке?
Що в тебе з руками?
Ой вей.
Де решта мене?
О боже, Фрідж?
Так, я Фрідж, а ти хто?
Не тупий, я Спенсер.
А це хто така?
Марта? Нас з вами засмоктало у гру, і, здається, ми перетворилися на наших аватарів.
Але ж мені хотілося.
Бетані?
Ага.
Бетані! Бетані!
Ні! Я товстий підстаркуватий мужик.
Вітаю вас у Джуманджі!
Усі біжимо!
Чого я так повільно бігаю?
Вау! Я попереджаю, удар у мене надзвичайно потужний.
Класно в нього виходить. Чорт, це справжній мужичара.
Жодної сльози, жодної. Жодної, усе буде гаразд.
Ну, досить, досить.
Це сильніше за мене.